Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, перше жовтня в Україні дуже багато змін, дуже багато нововведень. Нові правила нарахування соціальної допомоги, зміни у мобілізації, необхідність пройти ідентифікацію, додаткові виплати за державними програмами, вилучення з обігу монет певного номіналу та багато інших. І зараз коротенько про них поговоримо. А поки, до речі, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто шість тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Жовтня розширюється коло осіб, які можуть претендувати на державну базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень саме з першого жовтня. На цю виплату можуть претендувати пенсіонери, а також отримувачі соціальної допомоги для осіб, які не набули права на пенсію, але досягли пенсійного віку, а також особи з інвалідністю. Про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді. Ця допомога надається строком на півроку, тому що це експериментальний проєкт з можливістю його продовження на два роки. Частині отримувачів соціальної допомоги слід обов'язково пройти ідентифікацію до першого листопада. Взагалі термін був до першого жовтня, але уряд його продовжив. І обов'язково потрібно саме у жовтні пройти цю процедуру. Це можна зробити як фізично у пенсійному фонді, особисто звернувшись, так і через державну платформу «Дія». У мене було відео на цю тему, детально не буду зупинятися на цьому питанні. Залишу посилання в описі під цим роликом, щоб ви подивилися, якщо для вас це є актуальним, якщо ви є отримувачем соціальної допомоги, подивіться, ознайомтесь, тому що ідентифікація, якщо вона не буде пройдена, відповідно виплати буде обмежено до проходження цієї процедури. Зміни правил мобілізації діятимуть у жовтні. Міністерство оборони України ініціювало автоматичний військовий облік для усіх чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років, які з тих чи інших причин на ньому не стояли. Тепер стоятимуть всі. А звідки ж, ви спитаєте, візьмуть дані? Про це вже також добре відомо. Постановка на військовий облік здійснюватиметься автоматично на підставі даних з кількох державних систем, серед яких єдиний державний демографічний реєстр, відомча інформаційна система Державної міграційної служби, єдиний державний реєстр оберіг та інші інформаційні системи, реєстри та бази даних. Тобто, хочеш не хочеш, а всі будуть на військовому обліку. Чому взяття на військовий облік автоматично не передбачає надання направлення на військово-лікарську комісію. Відповідно, у зв'язку з цим виникатимуть і вже виникають багато проблем, про які я розповідала в минулому ролику. На них наголошують юристи. Також залишаю посилання, якщо для вас актуально, перейдіть і ознайомтесь з цим матеріалом. То з Стосується виїзду військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Не дозволяється без важливих підстав, без відповідних причин, без надання відповідних дозволів виїзд чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Дозволено лише виїжджати чоловікам з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Це нещодавно такі зміни були ухвалені, але знову ж таки не всім. Обмеження на виїзд за кордон під час дії воєнного стану розповсюджується навіть на тих чоловіків, які у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, але вони займають посади в органах державної влади або місцевого самоврядування. Їм виїжджати заборонено. Зміни запроваджують для українців, які планують перетнути кордон з країнами Європейського Союзу, які планують в'їзд саме до них, тому що правила в'їзду змінилися. І зараз прикордонники замість того, щоб ставити печатки у ваші, у наші закордонні паспорти, збиратимуть біометричні дані. А що саме вони робитимуть? Скануватимуть обличчя і братимуть відбитки пальців. Відповідно, для тих громадян України, які відмовляться це робити, в'їзд до країн Європейського Союзу, до Є С буде заборонено. Новина для переселенців, тобто українців, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Вони мають право отримати від держави додатково дві тисячі гривень, це одноразова грошова виплата, але є умова. Держава таким чином хоче спонукати В П О, щоб вони працевлаштовувались, і за умови того, що шість місяців підряд людина працює, яка є переселенцем, офіційно є працевлаштована, відповідно сплачує податки до державного бюджету, а вона зможе отримати раз на рік додатково на проживання ще дві тисячі гривень із бюджету. В жовтні в Україні розпочнеться новий опалювальний сезон, як тільки значно похолодає. Як тільки впродовж трьох днів підряд середньодобова температура в Україні а, знизиться до восьми градусів, відповідно вимкнуть опалення. Десь це буде раніше, десь буде пізніше, але наш уряд запевняє, що проблем не буде, що наша держава готова до початку нового опалювального сезону. Наша е, прем'єрка Юлія Свириденко запевнила, що інфраструктуру нашу підготували належним чином, і у більшості регіонів, у більшості міст, у більшості населених пунктів з'явиться централізоване опалення. Що наш дорогоцінний Кабмін не планує підвищувати тарифікацію на комунальні послуги, принаймні до кінця опалювального сезону. Тепло, опалення залишиться його вартість без змін, принаймні до квітня місяця наступного дві тисячі двадцять шостого року. Жовтня Пенсійний фонд України проведе розрахунок субсидій для громадян, які потребують цієї державної допомоги, тому що дуже багато дійсно людей не можуть повністю сплатити За комуналку через свої низькі доходи. Особливо це стосується людей пенсійного віку, які отримують пенсію або соціальну допомогу, осіб з інвалідністю, малозабезпечених, багатодітних громадян, дуже багато категорій, які звертаються за цією допомогою. І більшості з них в субсидії нарахують автоматично. Не потрібно додатково звертатися, якщо ви раніше оформили субсидію, відповідно, нічого у вас не змінилося. Але тим, хто вперше звертатиметься за субсидіями, відповідно, потрібно буде надати документи, зокрема довідку про свої доходи. Додатково до пенсійного фонду потрібно тим українцям, в яких відбулися зміни у складі зареєстрованих у житлі осіб або змінилися доходи, тому що зараз все гарно відслідковується, відповідно, уникнути розповсюдження цієї інформації не вдасться. Відповідно, якщо ви маєте право на субсидію, обов'язково за нею звертайтесь, відповідно, якщо не маєте чи щось змінилося, також слід про це повідомити пенсійний фонд. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, для них держава передбачає додаткової виплати на опалення лише для тих осіб, які проживають в приватних будинках, відповідно обігрівають свої домівки саме вугіллям та дровами. Вони отримують, вони можуть претендувати на, на допомогу від держави у розмірі в середньому це вісім тисяч гривень на опалення. Про це повідомили також безпосередньо в уряді. І е, здебільшого на цю допомогу, на цю підтримку претендують саме отримувачі субсидій, тобто які вже мають, які вже зверталися за допомогою на е, оплату комунальних послуг. Словами очільниці нашого уряду Юлії Свириденко, на цю виплату цьогоріч зможуть претендувати близько тридцяти двох тисяч українських домогосподарств. Розширюється державна програма «Доступні ліки» і додаються до переліку препаратів також ліки саме від онкологічних захворювань. В Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що відповідне рішення уряд ухвалив ще у квітні цього року. Сьогодні з першого жовтня розширюється державна програма під назвою «Пакунок школяра». Нагадаю, це виплата у розмірі п'яти тисяч гривень для батьків або законних представників дітей, які йдуть цього року, пішли цього року до першого класу. Жовтня ці кошти, які видає держава на першачків, можна витратити не лише на одяг і на канцтовари, які потрібні до школи для навчального процесу, а й на книги. Тобто програма була розширена. Заявки приймають, можна подати їх фізично у пенсійному фонді, так і через Дію, але зазначу, що до п'ятнадцятого листопада є можливість це зробити. Якщо забудете або протермінуєте, відповідно, цих, цієї виплати отримати не вдасться.
Національний банк України повідомив, що з першого жовтня автоматично вилучатиме монети номіналом десять копійок. Їх не карбуватимуть і, відповідно, вони з обігу поступово вийдуть. Нам з вами не потрібно звертатися до банків і здавати ці копійки. Все відбудеться автоматично. Просто прийматиме від різних мереж ці копійки і не повертатиме їх в обіг. І поступово вони просто зникнуть. Нагадаю, що в кінці жовтня ми переходимо з вами на зимовий час, тому обов'язково слід перевести годинники на годину назад в останню неділю місяця, а саме на двадцять шосте жовтня. Поспимо на годинку більше. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, цікавих і актуальних українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.